Привіт-привіт! Сьогодні малюємо авокадо. Я вважаю, що авокадо повинно бути у кожного поважаючого себе митця. Тому я сьогодні вам покажу, як це легко зробити. Він не важкий. Надпис можна робити, можна не робити. Ну, я буду робити надпис. І ще хочу сказати, що якщо ви не будете робити надпис, то вам трішки його треба буде підняти вище, щоб у вас ось тут не було пусто. Ну, почнемо. Лінійка знадобиться. Мені треба, щоб у вас було два прямокутника. І я зараз розповім, де вони повинні знаходитися. І розмалюйте, будь ласка, листочка, це А5 формат, на 4 рівних частинки. І перший у нас замір, це ось тут ставимо, це наш передній авокадо. Це ось у нас посередині трієчка, 0, 3. І він у нас такий величенький, 9,5. На трійки серединка нашого листочка, 9,5, 0. Беремо правіше, і у нас тут одиничка. А лівіше 5,5. Ось у нас посередині стоїть 5,5. І мені потрібен тут, прямокутник. Ну, відразу можете відкреслити ось цю частину. Якщо він буде трошки, кривуватий, нічого страшного, ми ніде нічого не вимірюємо, можете взагалі це зробити від руки. Ну, мені треба, щоб воно гарно виглядало, тому я це зроблю під лінійку. Так, це наш перший. Ну, що ми зробимо? Ми отут от відміряємо 1,5 см, а тут у нас буде наш оцей от вигин. І наша серединка буде проходити так, 2,5 см. Теж можна відкреслити. Ось тут у нас буде його кісточка. Ось тут, в цьому районі. Ну, то трошки пізніше я розповім. Я сподіваюся, ви встигли. Ось тут 1,5, отут 2,5. І зробили горизонтальну лінію. Тепер другий у нас прямокутник. Другий прямокутник. Ми, ну, уявний цей, трошки його, ну, ми його здвигаємо вгору на 1 см. Тому ось тут посередині 4 у нас отут буде засічка, а тут 9,5 ось у цьому районі у нас буде. Так. І він у нас завширшки 6 сантиметрів від середини. 6. І теж мені потрібен тут прямокутник. Один. Так. Ось так у нас буде розкладене наше авокадо. Передній план, а цей у нас ховається. Так, але нам треба також визначити тут серединку, тому ми здвигаємо також серединку нашу на 1 см вгору. Ну, це можна стерти, це не потрібно, нам ця частинка нужна. Щоб розуміти, де в нас буде його ось ця частина, де ми його повинні, там, де він у нас опуклий. Так, тепер нам треба вирішити, де в нього буде оця плодоніжка. Район нам потрібен. А потрібен він нам на 2,5 см. Ми здвигаємося і промалюємо ось так. Ви потім зрозумієте, для чого це потрібно. <clears throat> Ну, мені легше вам пояснити це так. І десь його сама ця плодоніжка, вона десь 2 см буде. І вона ось така у нас. Ну і тут буде листочок. Листочок, до речі, якщо ви не будете писати, ви можете його повернути ось в цей бік, розгорнути його, зробити його такої ж форми, але повернути сюди і надпис можна не робити. Але я вам хочу сказати, що в мене буде з цієї серії буде полуничка. От, там теж буде надпис, тому можна написати, щоб ці малюнки були як серія малюнків. Так, ну, мабуть, почнемо промальовувати. Що нам, почнемо з першого. Що у нас є? У нас є ось ця ось частинка плодоніжка, там, де чіпляється плодоніжка, це у нашого авокадо. Так, я, до речі, можу попередити, що може десь щось з першого разу промалювати не вийде в мене. Я буду стирати, тому що я теж людина, я можу теж помилятися. І тим паче, що я трошки нервую. Ну, поїхали. Будемо дивитися. Гармонійно, не гармонійно, якщо не гармонійно, то будемо перероблювати.
Ну, давайте з цього боку почнемо. Так, ми розуміємо, що у нас є ось цей ось загиб. Він схожий у нас трішки на грушу. Намалювали там, де чіпляється наша плодоніжка. Можна і вийти за цей прямокутник, виходити. Так, у нас тут широка частинка. Тут він десь сантиметр від. Так. Тут є. Тепер з цього боку. Ось цю спочатку частину малюємо. Рухаємося сюди. Можна тут трошки. Ну, зараз промалюю форму, а потім подивлюсь, де що треба буде трішечки виправити. Так, тут він буде ось тут проходити. Трошки нижче спущу. Мабуть, давайте без цієї, а потім намалюємо під правильним кутом. Тут виправлю трішки. Ну, наче все рівненько. Тепер ось тут я зроблю, де чіпляється наша плодоніжка. Так, і нахил нашої кісточки. Ну, давайте, щоб ми не дуже там. Отут от 1,5 сантиметра від середини, а ось тут 1 сантиметр. І оце буде її нахил. Завдовжки вона, мабуть, 4. Да, 4 сантиметри. Для чого ми зробили ці заміри? Щоб нам тут промалювати косу лінію, це нахил нашої кісточки буде. Так, вона ж нерівна, вона овальна, витягнута, і вона в нас завбільшки, давайте 3,5 спробуємо, а завширшки вона 3.
Так. Знов таки, це приблизно. Головне, що в нас є нахил. І ось ми намалювали нашу кісточку. Тут трішки виправимо. Все. Тепер ми промалюємо ось цю, ми бачимо спинку. Тут вона вузенька, повторює вона контури нашого авокадо. Та вона майже однакова. Так, тут вигин є, і отут вона сходить на нівець. Можна тут трошки його розширити трішечки. Ну, вам, може, і не треба, а мені дуже хочеться. І отут виправити. Є перший, тепер наш другий. Він може бути такої форми. І ще він може бути ось такої форми. Скажете, ого, скільки то був авокадо, референс, якого ми малюємо. Це був онлайн-урок. У мене намалювався такий, бачите, кожен раз різний. Тому форму ви можете вибрати самі. Що мені потрібно зараз? Ось наша плодоніжка, ось наш нахил, навіщо ми його малювали. Десь приблизно ось тут 5 мм ми виміряємо і будемо рухатись так, звідси. Зараз намалюємо, а потім вирішимо, чи потрібно нам його нахиляти, чи не потрібно. Ну, більш до цього авокадо. Зараз. Так, тут ми рухаємося сюди. Ми можемо його зробити ось так, а можемо трішки його підігнути.
Так, тут він у нас трошки вийде і нахилимо його. Головне, так намалюйте, щоб він у вас не був схожий на грушу. Тут він широкий, то в мене був один з них ще й схожий трішечки на грушу. Так, тут поправляємо. Ну, наче непогано. Так, можемо тут ще більше його вигнути з цього боку, щоб вони по формі були схожі. Так, наша плодоніжка. Потім там десь можна додати якісь там, щоб вона не була рівною. Так. І листочок чи сюди, чи сюди, як забажаєте за потрібно. І він може бути недовгий, ну, невеликий, десь він тут, ось тут закінчиться, десь в нього широка частина буде ось тут. І чіпляється він отут і йде. Так. Тут же який він у вас вийде. Ми будемо його так промальовувати, що одна частина в нього буде темна, а не от ця верхня, а нижня в нього буде світліша. Тому він буде ефект, тому що він трошечки зігнутий.
Так, один напроти одного. Це можна вигинати. Прожилки на листочках один напроти одного. Так, <clears throat> тепер трішки розкажу, де в нього повинно бути світле місце. Світло падає десь звідси, ось от звідси, отак от. Ну, мабуть, отак воно падає, ось так. І світле місце буде в нас ось тут, щоб ви орієнтувалися. Його обводити не треба. Просто воно буде, а тінь у нас буде, тому що приставлений один. Ось тут намалювала. Буде ось тут тінь падати, і там тут між ними теж буде там темне місце. Так. Ну, плодоніжка, бачите, коричневого цвіту, от бачите, видно. Ось світле місце, ось у нас тінь. Відразу глибина з'являється. Так, тепер у нас є наша надпис. Вона десь приблизно почнеться ось тут і закінчиться десь там. Літери не робіть їх дуже завеликі. Коли вони завеликі, поки їх напишеш. Так, рахуємо, скільки в нас? К в нас виходить посередині. 7 літер. Тому десь ось намалювали, знаходимо десь приблизно середина, і ми будемо знати, що тут у нас буде літера К. Ми просто спочатку робимо букву. Я знов-таки роблю її величезну. Не хочу велику, хочу менше зробити. Так, ось так. І цей хвостик трошки менший. Так, виглядає, а цей менший. Буква А. Ви можете написати її своїм звичайним, а можете отут хвостика додати. Тепер буква Д. Я не знаю, ви в дитинстві колись писали красиві літери. От ми якраз от Д в нас така і була. Теж їй хвостика можна додати. І буковка О. Поки кружечок, а там далі вже зробимо. Хоча давайте відразу. Тепер ми тут намалюємо літеру О. Будемо рухатись уже від К. Навпаки писати будемо. Це в мене такий лайфхак, щоб надпис вкладався ось в цей намальований нам цю рисочку. Так, тепер В.
І літера А. Вона трішки вища, трішки більша. Це у нас вигнутий виходить. У нас хвостик сюди, а отут у нас схожий хвостик на літері А. Щоб воно гармонійно виглядало. Ну і ось і наша надпись. Тепер ми просто робимо товщі лінії на літерах. Так, буковка, літера О, петелька тут у нас. Так, тепер А. А в Д в нас виходить ось ця ось частинка товща. Ця і ось ця. Ну і О. Ми вже перед цим О робили. Так, тільки там рівно, а тут я зробила кругленьке, щоб вони були схожі. Так, є, є. Впритул. Все. Намалювали. Тепер за лінера і обводимо все. Трішечки є один момент. Знов таки. Лінери. Трійка, трішки товстий, товстіший четвірка, і в мене є 0,1. Ну, я використовую трійку. Це лінери водостійкі. Але ще можна зробити зовсім по-іншому. От я зараз буду обводити, а можна взагалі намалювати спочатку в фарбі, а потім, вже коли все висохне, обвести все це чорною гелевою ручкою. Я так і робила, коли тільки починала малювати, тому що я лінера ніде не могла купити. Це якась була проблема його десь знайти в магазинах у нас в Харкові. От. Починаємо. Я почну з надпису. Надпис, ну, обводимо, як обводимо завжди. Ніяких так в ньому нема Ніяких вимог. В мене вже обведено авокадо. Як ваші справи? Ну, все, переходимо далі. Наша кісточка. Не сильно її обводьте. Так, можна. Так. <clears throat> Так само і. А цей спинку ми так будемо робити як трішки як зубчиками. Так само і тут. А листочок рівненько. Трошки фактури додамо. Так, у нас виходить, як тут темна сторона з цього боку. Ось тут у нас темне, тому що тут тінь.
Так, і ось цього боку теж. Він у нас буде трошки світліший, ніж оця сторона, тому все рівно фактуру додамо, щоб воно у нас ніяк не відрізнялося. Ну, в принципі, все закінчили. Тепер витирайте олівець і будемо розмальовувати.